Если ви думаєте, що у вас дома грязно, не убрато, дурдом, бардак, просто подивіться це відео. І ви поймете, що таке дійсно дурдом, не убрато. Це коротко про стан речей по поїздки на Донецьк. Це все ще фасується, пакується. Це все ще фасується, пакується, розфасовується, розпаковується, підписується. Потім отак ось виставляється. Ось сюди он з емблемами благодійного фонду. От такий от дурдом настоящий робиться сьогодні у мене. Тому, коли мені розказують там всякі придурки в коментах сидять, пишуть, не, ну, не всякі, їх всього лиш два, з Харкова, сепаратист, сімейка сепаров, мамаша з сином, сидять під кожним відео, слухайте, і нехер заняться ж людям, як під кожним коментом займатися срачом. Пишуть: "Ты обязан отчитаться за каждую копейку, иначе ты такий же ж гандон, як Притула, Стерненко, Черненко". Ой, я хочу сказати цим двом придуркам, кстати, у мене є їхні номера, може, ви теж хочете отчитатися перед ними за свої копійки. Мамаша, преподаватель, кстати, в Дніпрі, харківська сепаратистка Олена Овчаренко її звать, 097 905 79 31. А синочок, харківський сепар, Овчаренко Артем, 066 594 53 60. При этом, подивіться, у кого є гетконтакт, попробивайте цей номер в гетконтакті Артемовий, цей 066 59 45 360. Там просто 200 тегов, там просто вся біографія про нього. І от эти два долбоеба сидять у коментах і требують від мене отчет за каждую копейку. Правда, самі ні копейки не дали на армію. Более того, работают полностью против України. Более того, мусорня СБУ тупо ігнорять всі сообщення других людей про те, що це сімейка сепаратистів з Харкова, яка приїхала, здає тепер тут позиції, похую. Торгують наркотиками, похую. Более того, ну зараз вроде бы їх вигнали з Вишневого, там вони на Булакова 61, по-моєму, у них була точка, де вони торгували і наркотою, і алкоголем без ліцензії, прямо возле школи. І покривали їх вишневські мусора. І після того, як я зробив відео звернення до людей, кажу, там ваші діти. От ви йдіть, я сказав, де ця точка стоїть, хто за нею стоїть, а ви йдіть далі розбиратися. Я теж заїбався їздити сюди, гавкать один. Там ваші діти учаться, вони там скупляються, їх травлять, не мене. І то я поїхав, раз, другий поїхав, що мені вже почали теж угрожати, какого ти туди їздиш, ну, всі ж пасуться на тій точці. Я говорю, мені похуй. Но все-таки люди там щось звернули на це все увагу, там підняли кіпіш, і все-таки мусорам вишневським прийшлося відступити. І вроде би ту точку закрили. Тепер вони перебралися, десь поховалися, сидять в коментарях, займаються срачом, розказують, що я должен отчитатися за кожну копійку. Я вам все показав. Саме інтересне, люди, які дійсно допомагають благодійному фонду, за свої копійки, за свої деньги, ну я так Образно кажу, за свою допомогу. Чогось звіт не требують, тому що вони і так бачать і фото, і відеозвіт, і чеки, квитанції, товар, продукти, відправки, нову почту, все бачать. А ото яке сидить і ні копійки не дало, і ще, сука, работає проти України, ото сидить і требує звіт за кожну копійку. Іди до Притули мандуй і требує за нього. Все, я вам показав. Зараз все це дофасую, допакую. Єдине прохання, якщо у кого є желання, звісно, можете долучитися. Це десь обійдеться мені там ще відправки ж треба. Це, по-моєму, то, що ми в дорогу готуємо. Ще хочемо відправляти новою почтою у Константиновку, поки вона ще наша нова почта там є. В Краматорському там є теж нова почта. В самому Краматорську, кстати, номер пошти номер 1 відділення. Це то, що я можу відправити. А це близько теж 15 посилок. Відправка кожної стоїть близько 200 гривень. Я оплачую всі відправки. Є бажання, допоможіть, оплатіть, щоб я менше, як кажуть, влазив знову в борги і з останньої копійки волонтеру. Тому що сьогоднішній день я начав з 17 копійок на монобанки і 1050 гривень на приваті. Нічого, ну я знаю, що протягом дня люди все одно долучаються, збирають кошти, і я все закриваю. Так що тут уже, що спасибо, то спасибо. В першу чергу від пацанов, які благодарні, дуже вже оптимістично налаштовані, ждуть з нетерпінням великодні кошики і подарунки. Всім велике дякую. До зустрічі. І всіх з наступаючими святами.